Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, я збираюсь на коп. Прийшов в гараж, вибачайте, освітлення немає, тому що чомусь по всіх гаражах зникло світло вже давно, і людина, яка ніби за все це, ну, не знаю, як сказати, відповідає. Хоча, ну, як він відповідає? В нього в одного було світло, ми всі до нього під'єдналися і, відповідно, сплачуємо йому, а він там, він вираховує, скільки ми йому сплачуємо. Тут світло пропало, то, я так розумію, він має щось вирішити, але поки не вирішив. Чому ввімкнувся? Хочу вам зараз показати певну проблему, яка в мене з'явилася. Тому що я взагалі в техніці слабий. Батько дивився, але, ну, поки не визначив. З'явився якийсь стук у мене незрозумілий. Десь, не знаю, двигун, мабуть. Зараз я заведу і спробую вам все це показати. Не знаю, правда, як телефон передасть. Якщо почуєте, то, будь ласка, підкажіть, що це може бути, щоб, ну, знати, від чого відштовхуватись. Стосовно тяги, ніби все нормально, як і було, їде все без питань. Але от я розумію, що так воно не повинно бути. Причому зазвичай на холодну він проявляється більш сильніше, коли машина нагріта, або ж я не чую, або його майже немає, або геть немає. Зараз, одну секунду. Не знаю, друзі, чи ви чуєте, але є, і причому десь от права сторона, як, як на мене. От зараз ніби стає більш його краще чути.
Ну, я дуже добре чую. Сподіваюсь, ви також. Підказуйте, де можна почати шукати. Все, поки прогрію, машинку перевірю тиск в колесах і буду вирушати. Шановні глядачі, ну що, нарешті я таки дістався. Покажу вам такі похмурі пейзажі. Сьогодні у нас пасмурно. Завтра взагалі обіцяють дощ, хоча їхав, чомусь в телефоні мені намалювали сьогодні зливи. Тому боюся, як би потім тут не залишитись. Загалом хотів вас здивувати. Їхав на поле. Я думаю, зрозуміли, чому здивувати. Ви знаєте моє ставлення до полів. Хоча, звичайно ж, там також можна знайти дуже і дуже цікаві речі. Але якось в мене з полями не складається. Тим не менше, поїхав на поле, а поле під озиминою. Постояв, перекурив п'ять хвилин і поїхав назад. Один з усіх відомих вам лісів. Неодноразово ми тут були, копали. Ну, а що робити? Все ж краще, ніж сидіти вдома. Я, до речі, хворів тиждень, температура, антибіотики. От скільки тут зайшов в ліс, ну, мабуть, з кілометр пройшов. То щось мене аж водить. Ой, не знаю. Все, говорити багато не буду, тому що поки катався, вже пів на десяту я зазвичай в таке, в такий час вже копаю. Тому починаю. Якщо будуть знахідки, обов'язково все вам покажу. Поїхали. Друзі, буквально дві хвилинки я почав махати. Вон стоїть прилад. Був у мене сигнальчик, було двадцять вісім двадцять дев'ять. Коріння на силу дістався. І гляньте, що я знайшов. Підказуйте мені, що це таке. Я чомусь думаю, що це було дзеркало. Можливо, я помиляюсь. Але гляньте. Якісь незрозумілі, ну, я так думаю, то написи. Якась татарва чи що.
Ось так о. Тільки-тільки почав, тільки-тільки почав пікати. Дуже шкода, що річ не ціла, але тим не менше. Я просто в шоці. Нічим така не примітна місцинка, як на мене. І, будь ласка, гляньте. Та фокусуйся ти. Якщо я помиляюсь, підказуйте, що це. Друзі, легенький перекус, каркаде і печиво. Ходжу вже дві години. Після отієї першої знахідки не було нічого. Декілька гільз, декілька поясків, залізяче якесь невеличке ржаве лізе. Сигналів толком немає. Зараз поп'ю чаю, полізу десь на гору. Вибрали, вибрали все. Звичайно, ще десь щось лежить, але попробую його знайти. Намахався вже за дві години, рука вже відвалюється. Оця геометрія штанги мені не подобається. В сімсот п'ятої тюрки зроблений вигинутий, да, хто в темі знають. І набагато легше, нема такого навантаження на руку. Тому що вага сімсот п'ятої і легенди, ну, абсолютно однакова, там якісь декілька грамів чи десятків грамів. Але з тюркою я ходив цілий день і вже на кінець дня в мене рука починала боліти. А це, ну, дві години і вже, вже не можу. Ще й дощ накрапає. Не, не повинно його сьогодні бути. Завтра малювало. Але ні-ні пускається. Друзі, ходжу майже три години, сигналів як і не було, так і немає. Ось викопав якусь частину інструменту, знарядь праці, що воно таке, хто зна. Ще й не хоче фокусуватись мій, мій телефон. Ну, тиба, що воно таке, не зрозуміло. Чи то було щось і обломане, чи таке воно і було, хто знає. Ну, із десяток гільз П П Ш. Друзі, вилетіла мені ось отака байда.
Що це за небезпечний предмет, я навіть не знаю. Шановні глядачі, проходив я три з половиною години, але так нічого й не знайшов. Навіть радянської копійки. Ось вам покажу мої знахідки за останні десь півтори-дві години. Декілька гільз було з самого початку, а потім он понакопав там. І П П Ш, і патрони є, пояски, три штучки. Ну, одним словом, всяка херня. Вибачте на слові. Декілька залізячок було. Ну, то щось я вам показав, таке незрозуміле, якесь знаряддя праці колись було. Нема нічого. Нема нічого. Находився, намахався. Сонечко вийшло, погода клас, тепла, ходи не хочу. Але що ж ходи, як нема нічого. Не знаю, якщо переборю себе, можливо, якусь годину ще погожу. А ні, то поїду додому. Друзі, ви це бачите? Нарешті знайшов я радянську монетку, три копійки. Останні, останні радянські копійки. Ще й глибоченько, чи вона закотилась там, не знаю. Думав, щось цікаве. От вам, будь ласка, за півдня один совєтик. Пробив приладом, як виявилось, ще одна трьошечка була. Дві трьошки, шість копійок. Два стакани газованої води з автомату. Друзі, ну що, я дійшов до машини. Чотири години проходив. Ось оце всі цікаві знахідки. Два совєтика трьошки і не знаю, як на мене, шматок дзеркала. Все, на цьому я закінчую свою трансляцію. Всім дякую за увагу. Вибачайте за такий коп. Ну, що поробиш. Скоро й цього не буде. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скорішої перемоги нам та миру. Слава Україні!